Вітаю вас на каналі Казкарка. Казка про Жарптицю та Вовка. Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. Було у одного царя три сини. Два розумних, а третій дурень. От прийшли вони до батька та й просять, щоб він відпустив їх поїздити по світу, подивитися на інші царства. Батько вислухав їх і каже: «Вибирайте собі коней з табунів яких завгодно і їдьте куди хочете». От пригнали ті табуни. Почали вони вибирати. Обидва старші вибрали коней, що найкращих, а менший, дурень, узяв найпоганшого коня. Зібравшись, виїхали вони усі троє однією дорогою. Їдуть та їдуть. Коли дивляться, стоять три стовпи, і від кожного стовпа йде дорога. Одна прямо, друга наліво, а третя направо. На тих стовпах було щось написано. Вони під'їхали прочитати. На однім стовпі значилось: «Хто поїде дорогою цією, той сам буде ситий, а кінь його голодний». На другім: «Хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий». А на третім: «Хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть». Поїхали вони. Старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний. Середульший по тій, що сам буде голодний, а кінь його ситий. А менший дурень по тій, що вовк коня з'їсть. Тільки що менший трохи проїхав, іде вовк назустріч йому і каже: «Злазь з коня, я його з'їм».
Нічого робити. Узяв дурень сідло на плечі та й пішов собі дорогою, а коня покинув. Коли це доганяє його знову той же самий вовк. Сідай, каже, на мене і кажи, куди тебе вести. А дурень йому відповідає: Вези, куди сам знаєш. Привіз його вовк у великий ліс, а посеред того лісу стояла хата велика. Біля тієї хати стоїть стовп. На стовпі висить клітка, а у тій клітці сидить птиця. Така аж сяє. От дурень як устрів її, та й каже вовкові: Ох, як би мені украсти цю птицю? Іди, каже йому вовк, та полізь по стовпу, та не берись за вірьовочку, а прямо бери клітку. Пішов дурень, зліз на стовп, та замість клітки зачепив рукою вірьовку. Коли це дзвеньк, дзвень, дзвень, дзвень. Вибігають сторожі, що стерегли цю птицю, та до нього. Чого тобі треба? Хотів, каже він їм, птицю вкрасти. А сторожі й кажуть: Це не проста птиця, а жар птиця. Коли хочеш, щоб ми тобі її дали, приведи нам коня до половини золотого, до половини срібного. Пішов від них дурень, а вовк і питає його: Де ж птиця, що ти хотів украсти? Нема, каже дурень. Розказав йому все, як було, і що треба привести коня до половини золотого, до половини срібного. Сідай же, каже вовк, швидше, та поїдемо. Сів дурень на вовка і поїхали. Їхали, їхали, от вовк і привіз його знов-таки у ліс. А в тім лісі стоять усе кам'яні конюшні, а в конюшнях і ржуть коні. Вовк і каже дурневі: Іди ж в оцю конюшню та бери першого коня, та не за уздечку, а за гриву. Пішов дурень у конюшню, та й забув знову, що йому наказував вовк. Бере коня за уздечку, а удила тільки бресь, бресь. Тут зараз і вискакують сторожі та до нього.
Чого тобі треба? Хотів коня украсти. Привези нам панну, що живе за 7 верст відсіль у дубовім гаю. Тоді візьмеш коня. З тим і пішов дурень від них. Прийшов до вовка. А він його й питає. Де ж кінь? Нема. Та й розказав йому, як було і чого вимагали від нього сторожі. Сідай же швидше та поїдемо, каже вовк. От поїхали. Вовк і привіз його знов у гай дубовий. Коли дивляться дівчиною, своєю слугою. Іди ж, каже йому вовк, до тієї панни, та й скажи їй, що тобі дуже хочеться пити. Нехай вона пошле ту дівчину по воду, а ти бери її скоріш на оберемок та й неси до мене. Пішов дурень до панни і просить її. Пошліть, панно, по воду, дуже пити хочеться. Вона, почувши це, стала просить його зайти у хату. Він відмовляється, що йому й не можна зайти. Візьміть та пошліть дівку по воду. Та й послала. А дурень тоді, як ухопить її на оберемок, та мерщій до вовка, сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де він крав коня, до половини золотого, до половини срібного. Вовк став та й каже йому. Я ж прикинусь панною, а ти мене відведи і віддай сторожам. Та як візьмеш у них коня наполовину золотого, наполовину срібного, то сідай на нього та їдь швидше по цій дорозі, що до жар-птиці. Я дожену тебе. Так і зробили. Вовк перекинувся панною. Дурень узяв його, підвів до сторожі. Та й проміняв на коня до половини золотого, до половини срібного. Потім посадив на коня панну, ту, що вкрав собі, сів і сам, та й поїхав тим шляхом, що йде до жар-птиці. А сторожі узяли ту панну, що він зоставив їм, принесли їй яблук, ягід і усього-усього, та й давай годувати.
От наївсь наш вовк гарно та й каже: Випустіть мене трохи погуляти. Вони й випустили його, та тільки що випустили, він зараз і перекинувся вовком. Вони й не устріли як. Та й побіг собі скільки видно, тільки курява знялась. Біг, біг він, а далі й наздоганяє дурня, аж там уже, де була жар-птиця, та й знову каже йому: Я ж знову прикинусь конем, а ти відведи мене і віддай сторожам. Та як візьмеш жар-птицю, то сідай на коня та їдь аж до тієї дороги, де ти розпрощався з братами. Там і подождеш мене. Та тільки не спи, а то брати уб'ють тебе. Дурень так і зробив, як казав вовк. Виміняв жар-птицю, сів на коня, взяв панну та мерщій дременув. От приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну. Та й сів відпочити, а коня пустив пастись. Жар-птиця сидить у клітці та й співає, а панна й просить його: Не засни ж, будь ласка, а то брати уб'ють тебе і мене. Коли дивиться вона, їдуть два парубки. Вона зараз до дурня, аж він уже спить. Давай вона його будити. Будила, будила, ніяк не розбудить. От під'їхали туди ж ті парубки. Дивись-но, каже один. Це ж наш брат дурень. Давай уб'ємо його, а коня, жар-птицю і красну дівицю візьмемо собі. Так і зробили, як сказали. Убили брата і покинули там. А коня, жар-птицю і красну дівицю узяли та й поїхали. Незабаром прибігає й вовк. Дивиться, аж дурня вже клює сорока. От він зараз до сороки й каже: Як ти не принесеш води цілющої й живущої, то й тебе уб'ю. Чому ж я тобі принесу? Питає сорока. Він узяв, зробив з листя дві коробочки. Одну прив'язав сороці до однієї ноги, другу до другої, та й пустив її. На другий день прилітає вона до нього в полудень і приносить воду. Тоді він узяв, полив дурня цілющою водою, зцілив його, а далі живущою оживив. Та й довго ж, як я спав, каже дурень.
Якби не я, заснув би навіки, обрізався вовк. Сідай швидше та поїдемо, а то старший брат обвінчається з панною. Сів дурень на вовка і поїхали. Приїжджає додому. Коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в ній запряжений його кінь, до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його кінь, так і кинувся до нього, поволік з собою і коляску ту, а як побачила його жар-птиця у вікно, так і пурхнула до нього, розбила й вікно, вилетіла та сіла йому на плече. Коли це виходить і панна та з його братом. Така заплакана їхати до вінця, як угледіла ж вона дурня, зараз до нього так і кинулася. Ось хто мене вкрав, каже, за нього й вийду. Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут дурень і розказав йому все дочиста, як було діло, а батько йому й каже: Роби ж з братами, що хочеш. Тоді дурень поїхав до вінця, повінчався з панною, а братів простив, а вовкові зажарив цілого барана. От вам казка, а мені бубликів в'язка. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.